Вітаю вас, дорогі мої! Сьогодні запрошую вас в ранкову рутину, яку ми з вами будемо організовувати разом. І зробимо сьогодні мій, мабуть, такий стандартний легкий денний макіяж і принагідно поспілкуємося на різні теми, які зараз цікавлять мене і, сподіваюся, будуть також цікавити вас. Якщо вам буде видавати, що на фоні щось відбувається, хтось ходить і десь тут пригає, вам не здається, так воно і є. На фоні дійсно ходить моя кішка і буде нам створювати такий дівчачий вайб. Що ж, розпочну я з тону. У мене, як правило, він доволі легкий. Я не люблю на кожен день щось там неймовірно плотне. І це мене, власне, тішить. Бо якщо е, порефлексувати на тему того, як я робила макіяж років десять тому, як я роблю його зараз, це, мабуть, небо і земля. Е, при тому, що це доволі смішно, десь комічно, коли тобі там від сили двадцять років, бо мені зараз тридцять два, накладати на себе неймовірну кількість косметики, ну, це було, можливо, і модно, <laughs> але точно не, не, не досить корисно для шкіри та й загалом для сприйняття себе. Зараз це буквально легкий бібі-крем, дуже люблю цей пупа, тому що він, скажімо, робить мою шкіру кращою, але не створює якоїсь неймовірно зайвої структури на обличчі, не підкреслює те, чого не мав би підкреслювати. І це мене вкрай тішить. Тож, якось так. Дуже, до речі, цікаво подивитися, послідкувати за собою стосовно того, як змінюються взагалі звички ведення, не знаю, там, макіяжу, те, як ми, що ми наносили на шкіру обличчя декілька років тому і зараз. І мене тішить зараз те, що я стала спокійніше ставитись до певних ознак дорослішання, <laughs> скажімо так. Не роблю з того проблему і не шукаю собі гудза на сраці, там, де його не треба шукати. Брови будемо оформлювати з вами важким люксом. Та у мене є такий прикольчик від Chanel. Я навіть не знаю, чесно, скільки йому років. Дуже класна штука, тому що тут, ну, крім того, що є дзеркало, тут ще також є пінцет. Е... А, і ще була кісточка, така, ну, так, звичайно, що маленька, але була, <laughs> для того, щоб безпосередньо оформлювати брови. Я е, практично не використовувала оцю пасту, вона прикольна, вона класна, але вона мені надто рижа. А оцей колір сам м, Як тіні, та оцієї пудрової текстури, прям дуже крутий, і мені подобається в моменти, коли е, в мене оцей перехідний час від фарбування брів е, у салоні, <laughs> оформлювати їх за допомогою безпосередньо оцих тінюшок. Я чітко пам'ятаю, коли я собі дозволила купити оцей важкий люкс, дозволила собі на день народження придбати декілька предметів, які мене будуть тішити, і, власне, тішать до сих пір, бо я час від часу дезінфікую ці тінюшки, і, в принципі, вони мені ще досить довго прослужать. Бо ви, як самі знаєте прекрасно, що люкс, він, в принципі, не коштує дешево. Він не може коштувати дешево, бо ми не стільки платимо там умовно за якість, як платимо за бренд. Ну, звичайно, це такий гарний маркетинг, продажі і так далі. Але мати, перепрошую, палеточку Chanel, це на хвилинку дуже навіть круто виглядає. Не скажу, що в мене зараз є проблемні якісь брови, що вони якісь там, не знаю, тоненькі, вищипані і так далі. Тому що я зараз сама до них не лізу. Я стараюся ходити по мірі можливості в салон, і мені, скажімо, зайве забирають, <laughs> залишають те, що треба. Тому що свого часу, як, мабуть, багато з дівчат, я повищіпувала там, де не треба. <laughs> І, відповідно, в тих місцях, де я повищипувала, нічого до сих пір не росте. Це жахливо. Отже, брови плюс-мінус є. Люблю цей прикольчик від Unico, тому що, незважаючи на те, що мої брови не є такі проблемні, але вкласти їх так, щоб вони трималися, це теж ще той виклик. І я люблю, коли є фіксація на кожен день, ой, перепрошую, цілий день, коли я не займаюся там, не знаю, дурницями з біготнею до дзеркала, чи в мене волосочок пішов вліво-вправо, чи він там десь лишився і так далі. Тобто я не хочу паритись тим, чи у мене волосок кудись втік протягом дня. Більше хто мене знає, той знає, що я займаюся громадською роботою, і доволі часто буває, що там, до прикладу, відкриваючи якусь чи виставку, чи роблячи презентацію якоїсь книги, ну, в мене беруть інтерв'ю. Тобто це інтерв'ю проходить швидко, ти маєш сказати за там тридцять секунд те, що маєш сказати, <laughs> щоб тебе не обрізали там, де не треба. І точно брови, які будуть бігати туди-сюди, нам не потрібні. Нам треба, щоб було мінімум всяких там затратних речей, а максимум результату як модераторки або як організаторки заходу для результату там, презентації виставки, щоб авторка, наприклад, залишилася задоволена. Отже, далі по тяжкому люксу Bobbi Brown. До речі, хто любить діорчик, хто любить всякі такі е, прикольні штучки, то, в принципі, може побачити, що оцей колір Apricot, господи, який він apricot, він як, не знаю, бешена малинка. Доволі схожий там до, до досить популярних е, рум'ян від Dior. Теж купила собі на котресь із днів народжень. Шикарний е, взагалі просто, не знаю, вам навряд чи буде видно, але мені подобається, тому що цей рум'янець, він такий природній, дещо холодноватий, однозначно, він не з теплих. Е, ну він дає свіжину. Тобто те, що сьогодні, е, на хвилиночку, знімаю це відео о сьомій ранку, е, ми любимо бути свіжою, красивою дівчинкою, яка, яка йде підкорювати цей світ. Тому why not? Чому не спробувати? Далі по люксику. Це не люкс, це Benefit, але, в принципі, воно в такому доволі недешевому ціновому сегменті. Я придбала цей хайлайтер кілька років тому в Португалії. Я пам'ятаю, як консультант сказав мені, що вам цього вистачить там мало не на ціле життя. І я ще з нього посміялась, думаю, та ну, я ж любителька по там малюватись, та? Любителька всякими дурницями позайматися. Ну, ви знаєте, таке, це, це майже неможливо його використати, знову ж таки, дуже класно дає сяйво. Він такий, м- все-таки з тепліших, в них є інші варіанти, холодніші. Я, до речі, знаю, що наносити хайлайтер під брову, це вже якийсь моветон, але я люблю. От я люблю, я люблю поблищати. Я люблю, коли щось в житті приносить задоволення. І, власне, це блиск косметики мені приносить оце задоволення. От тепер підемо подешевше, Patricia Ledo. Прикольні тінюшки. А, класні, знаєте, по текстурі. Я знаю, що у MAC є такий варіант, а, теж тінюшок, вони такі, як напіввологі, але дуже дають прекрасне чудове сяйво. Прям круте-круте. Е, відверто так, вони осипаються. Не критично, я не можу сказати, що там ви будете ходити як якась, не знаю, блискуча ялинка новорічна. Ха-ха. <laughs> Але вони осипаються з часом. Ну, але що ми хочемо від Патріції Ледо, яка там коштує, не знаю, пару гривнів, то, типу, майте совість.
Е, можливо, можливо, хто шарить, хто в курсі, може використовувати ці тінюшки на базу. Тоді я думаю, що воно має місце бути і буде трошки краще виглядати. Ну, прикольно, мені подобається, ну, там дешево, без понтів і так далі. Що, все? Ні, не все, тому що у нас залишається туш. У мене дуже-дуже чутливі очі, вкрай чутливі очі. Е, так, я ходжу в лінзах, це по-перше. По-друге, загалом це я переконана, що це суто особливість моїх очей, те, що мені не всі туші підходять, і навіть якщо з люксу одна єдина і неповторна мені підходила, це Lancome, е, то я вирішила спробувати бренд Unico, і, власне, туш була першою, вже потім з'явився оцей прикольчик для брів, яким я дуже задоволена. Чесно, мені дуже подобається пакування. І дивно для мене, як для людини трошки з естетичним все-таки баченням, чому вони обоє не однакові. Я би їх, в принципі, лишила обидві сірі, і було б вообще крутяк. Ну, такий girly girl style, ладно, ладно, має місце бути. Коротше, коричнева туш. Чому вона коричнева, а не чорна? Тому що я не є сильно контрастна кобіта. Мені е, чорні туші, е, звичайно, що на моїй зовнішності вони вибиваються. Вони не можуть не вибиватися, бо я не є там від природи караока брюнетка з смуглою шкірою. Тому коли я малюю очі чорним, е, ну, прям видно, <laughs> та видно дуже сильно. Я люблю все-таки на щодень такий ефект е, того, що це моє, але трішки краще. І, як правило, на щодень, ну, та й не тільки, в принципі, вже і на події, я використовую коричневу туш. Саме ця термотуш, тобто вона змивається тепленькою водичкою і, в принципі, не створює, знову ж таки, оцей ефект панди. Дійсно гарно змивається, гарно малює, промальовує. Зручна кісточка силіконова. Я такі люблю. І ось, ну, знову ж таки, я таке люблю, коли є гарне, до речі, співвідношення ціни і якості. Я розумію, що є туші за сто, за двісті гривень, вони мають місце бути, але я тьотя, яка може собі дозволити вже дорожчу туш, і, і навіть ще дорожчу, тому себе треба любити і цінувати навіть у тушах.
Така буде трошки пауза, бо говорити і малювати вії, чесно, це таке собі задоволення. Зараз ми перейдемо до губ. І, і, і що? Буде капець. <laughs> Ото подумаєте, боже, така культурна жінка. А такі говорить словечка. Ой, мама рідна, ну гаразд. Поки я малюю вії, подивіться на задній фон. Я дуже старалась. Я робила ці пакунки вчора до другої ночі, бо банально було світло. <laughs> Для чого? Для того, щоб був гарний фон. І для того, щоб у нас люди, які приходять, прекрасні, чудові люди, які приходять до нас на події, а потішились, пофотографувались. Ха-ха, все, начебто все, непогано. Нормально. Нормально. Сидять на сьогодні. Ой. Тут могла бути ваша реклама, але її нема. Тому з приводу реклами звертайтеся в Директ. Боже, я адекватно швидко малюю вії. Ну, чесно, коли ти робиш це бляха-муха на камеру, це займає в сто разів більше часу, енергії, зусиль. Що ще я, буває, під настрій використовую, але не завжди. Це такий бронзер, знову ж таки, від Benefit. Це Hoola, але Light. Тут уже є дірка, прикиньте, отут уже є дірка. Тому що якщо хайлайтером ви собі не будете їбашити невідомо що, то оцим ви можете наїбашити багато. Я його часто використовую не тільки як там бронзер, як такий, я буває його використовую як... Е, нічого не видно, мені все видно, сорян. Повірте на слово, що це виглядає гарно. Е, я його використовую як тінюшки, буває доволі часто. Особливо, коли я десь їду, і мені не треба багато косметики, але треба тої косметики, яка, в принципі, для мене працює і не займає багато місця, не займає багато простору. Тому я часто беру от саме дуже мінімальний набір, десь плюс-мінус те, що я вам сьогодні показала, і ще, до прикладу, там олівець коричневий, щоб підкреслити лінію вій, чи, до прикладу, червону помаду. І все, мені цього абсолютно вистачає. Ось.
Як на мене, вийшло дуже навіть гарно, дуже цікаво, більше, мабуть, на поговорити, <laughs> ніж на те, щоб намалюватися. Бо я не б'юті-блогер, але я така жінка, яка любить косметику, яка любить себе прикрашати, яка любить робити свій настрій. Не завжди, але так. Е, олівчик для губ буду сьогодні використовувати такий природній. Біда його знає, що це. <laughs> Це Міста Іс, перепрошую, ми знаємо, що це, номер сімсот вісімдесят. Люблю його дуже. Він такий доволі холоднуватий. О, sorry. Якщо говорити про мій костюм, він, ну, схожий, але цей тепліший, а це все-таки холодніший варіант. Більше я недавно собі, ну не сама, а завдяки прекрасним ручкам косметолога вкачнула таки менше мілілітра у ці чудові губи, і я тепер просто кайфую від того, коли їх малюю. І це, мабуть, був оцей момент, який я відтягувала купа років, знаючи там особливості своїх губ там і так далі. І фактично оці мілілітрики, вони були мені потрібні не для, ну, скажімо, там, збільшення губ як такого, а для того, щоб зробити їх симетричними раз, і друге, більш наповненішими. Бо як би ми не хотіли, але з віком, плюс ще генетичними особливостями, губи все-таки стоншуються. І я цей знала момент, дивлячись на своїх рідних, на батьків саме собою, дивлячись загалом на родину, у нас немає е, таких пишногубих, є пишногубі, але виключно завдяки косметології. Тому якби є завжди декілька варіантів, або ми робимо це, бо це модно, або ми робимо це, бо ми цього хочемо. Я дуже хотіла. Хотіла кілька років, прям втішилася, коли появилися, заробилися. Не самі, <laughs> але гроші. Самі тільки діти робляться. <clears throat> І вийшла просто, як на мене, чудова ідеальність. А, я е, часто, буває, нічого не наношу зверху. Він гарно, олівчик цей від міста і дійсно тримається, він коштує недорого. І це він, в принципі, це не найдовша його одиниця, тобто я вже його досить там, ну, місяців два-три активно юзаю. Вони доволі великі. Так, це мінус, якщо ви десь їдете, і у вас, наприклад, є така досить мінімальна косметичка, то буде доволі проблематично впихнути туди е, цей олівчик, але він вартує зусиль, однозначно. Він гарно тримається, гарно виглядає, коштує недорого, точиться чудово. Боже, губи не сушить. Що нам ще треба? Що нам ще треба? Підготуватися до цього чудового дня. Постараюся показати свій фейсик вам поближче.
От навчусь це робити, я сподіваюся. А ви, до речі, дорогі мої любі друзі, ті, хто побачив це неймовірне, надихаюче ранкове відео з рутиною, напишіть ваші рефлексії стосовно того, як ви себе зараз загалом сприймаєте. Як, можливо, оця індустрія краси вплинула на вас, на ваше сприйняття себе. Можливо, ви робили якісь ін'єкції під впливом когось, чогось, під якимись там, не знаю, особистими моментами чи страхами. І було б дуже, до речі, цікаво почитати ваші думки на рахунок того, чи потрібно взагалі жінкам косметика, не знаю, там, робити макіяж і так далі. Для мене, насправді, макіяж – це більше про такий там час про себе, для себе, такі якісь дівчачі штуки. Це не те, що я можу спокійно вийти на вулицю без мейку взагалі і адекватно себе почувати. Моє сприйняття мене як жінки і моєї краси не залежить від кількості там мілілітрів тоналки на обличчі. Але цікаво буде послухати вас і що ви думаєте, власне, з цього приводу. Всім дякую за проведений сьогодні час зі мною і до зустрічі в наступному відео.